Вітаю вас на моєму каналі і зичу всім доброго здоров'я. І сьогодні я буду готувати смачний пляцок по-венгерську. Коли працювала в Польщі в барі біля моря, то ця страва була дуже популярна. Починаю приготування з гуляшу. Для цього потрібно м'ясо, у мене гов'яже, нарізане кубиком, також цибулька та болгарський перець, а тим часом на плиті вже розігрівається каструля з олією. Борошно, червону солодку паприку, можна гостру, якщо полюбляєте, та мелений чорний перець перемішую і висипаю на м'ясо. І швиденько кожен шматок м'яса обвалюю у цій суміші. Важливо з цим процесом не затягувати, щоб борошно не перетворилося на тісто при виділенні м'ясного соку, тому швиденько зразу викладаю на гарячу олію. М'ясо обсмажую на сильному вогні і постійно помішую, щоб воно зарум'янилося з усіх боків. Його потрібно довести майже до готовності. Після цього забираю у окрему тару. А у каструлю кидаю порізану кубиком цибулю. І так як м'ясо було нежирне, то знову підливаю олію. Цибулю теж смажу на сильному вогні, постійно помішуючи до коричнуватого кольору. Коли цибуля гарно просмажилася, зменшую вогонь з дев'яти на три і додаю нарізаний кубиком розміру м'яса болгарський перець. Просмажую три-чотири хвилини, тоді додаю томатну пасту, перемішую, протушковую ще дві хвилини. А тепер повертаю у каструлю м'ясо. Гарно перемішаю і нехай все це ще разом пару хвилин просмажиться. Вливаю кип'ячену воду, можна і бульйон, так, щоб добре покрити м'ясо. І тепер додаю сіль, а також цікавий інгредієнт. Це якраз і є цей цікавий інгредієнт – оцтова есенція двадцятип'ятипроцентна харчова. Це тип оцту, який дистильований і концентрований для посилення смаку і аромату. Я його додаю буквально чотири капельки, п'ять, і повірте, цей оцет надасть гуляшу гостроти і кислого присмаку. Гуляш вариться вже одну годину, картопля, цибуля, часник на два пляцки вже підготовлені. На цьому етапі додам до гуляшу лаврове листя і залишу на плиті. А далі починаю готувати пляцки. Картоплю, цибулю, часник натерла на терці з дрібними вічками та відкинула на сито, щоб стекла зайва волога.
Воду злила, крохмаль, який був на дні посудини, залишила. Додаю яйця, сіль, перець та борошно і ретельно перемішую до однорідної консистенції. Сковорідку наливаю достатню кількість олії. Не жалійте олії, дерун повинен бути хрумким. Які б ви не мали круті сковорідки, хрусткої скоринки без олії не отримаєте. Та й сам пляцок на сухій сковорідці виходить не дуже смачним. На розігріту сковорідку викладаю картопляну масу та гарно розрівнюю. Стараюся, щоб середина була тоньша, щоб пізніше при загинанні пляцок не тріскав. Хоча це не важливо, смакує і так добре. Коли видніються вже отакі присмажені краї, перевертаємо пляцок на іншу сторону. Не все виходить ідеально, але завжди можна підправити. А поки смажиться пляцок, ви ж не забудьте підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео з цікавими рецептами. І пам'ятайте, що ваш коментар для мене як бальзам на душу. Пляцок готовий, знімаю з сковорідки, викладаю на тарілку і зверху накладаю гуляш. Середину теж положила, але на цьому моменті забула включити камеру. Маленький факап. Гуляшу викладайте стільки, скільки вам засмакує. Зверху добру ложку сметани та прикрасіть зеленню. Дякую вам за перегляд, готуйте із любов'ю та задоволенням. Погляньте, як гарно виглядає, так само і гарно смакує.